Ніяк. Не змінився. Стан доріг не змінився. Який був, такий і є.
Хіба не видно, ну, одні ями.
Ну, я не знаю, як він змінився за останні роки, тому що я нещодавно живу в місті Борисполі, десь приблизно рік, але я не бачу, що він покращився взагалі. Я йду додому ось пішки, і мені дуже важко йти додому пішки.
Думаю, що зрушення в цьому плані є, що стан доріг у нас поліпшився, стало дещо краще. І там, де були раніше, ну, погане таке покриття, воно стало краще. Мені приходиться їздити на машині, і це можна зазначити. Краще став стан доріг.
Більше зламали, чим поремонтували.
Ну, я можу сказати за цей рік, що зараз від розвилки до центра міста прокладають dorogu. Це дуже вплине і на рух автомобілів, і на кількість. А якщо подивитись, то по малих вулицях, то ще потрібно попрацювати.